Минулої доби під вогнем російських окупантів перебували населені пункти Богодухівського, Чугуївського, Куп'янського та Ізюмського районів.
Ворог вів обстріли з реактивної та ствольної артилерії, мінометів, використовував бойову авіацію. У місті Вовчанськ Чугуївського району пошкоджено приватний будинок та господарчі споруди. У селі Охримівка Чугуївського району зафіксовані влучання по території фермерського господарства. Сталася пожежа. У селі Кучерівка Куп'янського району пошкоджено газову трубу високого тиску та приватний будинок. За добу постраждалих серед цивільного населення не зафіксовано.
Рятувальники звітують, протягом доби на Харківщині трапилось дві пожежі, спричинені ворожими обстрілами. В ліквідації однієї з них брали участь підрозділи Де Ес Ен Ес.
О сьомій до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу, що сталася у приватному секторі села Подоли Куп'янського району. Пожежа була спричинена черговим артилерійським обстрілом. На території приватного домоволодіння горіла господарча споруда. Площа пожежі склала близько ста п'ятдесяти квадратних метрів. До ліквідації пожежі були залучені три одиниці техніки та дванадцять рятувальників. Під час обстрілу постраждав п'ятдесятидев'ятирічний чоловік. Пожежу ліквідовано о дев'ятій. Також об одинадцятій стало відомо про ще одну пожежу, спричинену ворогом біля самої лінії фронту в селі Охримівка Вовчанської громади. Горіла господарча споруда на території фермерського господарства. Проте через близькість до зони інтенсивних бойових дій та постійні ворожі обстріли, застосування сил Де Ес Ен Ес для ліквідації даної пожежі було неможливе. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сто сім одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на лінії зіткнення продовжуються бойові дії. Наші захисники надійно тримають оборону та дають відсіч ворогові. Марія Соловйова та Єгор Мікенін, Харків. Новини. Вночі над Харківщиною знищили два шахеда. Як повідомили у повітряних силах Зе Ес У, дрони були запущені з південно-східного напрямку. Усього зафіксовано пуски двох Бе Пе Ел А, які успішно знищені силами та засобами повітряного командування «Схід» в межах Харківської області. Минулої доби обстрілювали Херсонщину. За даними ОВА, окупанти випустили по регіону триста сімдесят сім снарядів. Одна людина поранена. Атакували також Запорізьку, Чернігівську, Сумську та Донецьку області. Є поранені та загиблі. Україна і Канада розпочали переговори про укладання двосторонньої угоди про надання гарантій безпеки у межах спільної декларації країн Джі сім. Про це повідомив глава Офісу президента України Андрій Єрмак. Двосторонні гарантії безпеки, за його словами, зроблять нашу країну більш захищеною ще до набуття повноправного членства в НАТО.
Українська легкоатлетка взяла срібло на чемпіонаті світу. Українка Марина Бех-Романчук здобула срібну медаль на чемпіонаті світу у змаганнях з потрійного стрибка. Нагорода спортсменки стала першою для України на чемпіонаті світу з легкої атлетики, який проходить у Будапешті, Угорщина. Із першої спроби Бех-Романчук стрибнула на п'ятнадцять метрів. В Україні можливий додатковий призов. Про це повідомив секретар ер ен бе о Олексій Данилов. За його словами, від самого початку повномасштабного вторгнення ер еф в Україну мобілізація проходить за раніше затвердженим планом і протягом цього часу не припинялася. Додаткових змін у порядок її проведення вносити не планують.
Харків з робочим візитом відвідала дипломатична німецька група представників організації «Центр ліберальної сучасності». З міським головою Ігорем Тереховим говорили про ситуацію в місті та харківсько-німецьку співпрацю. Зі свого боку, мер в деталях розповів, яких наслідків принесла Харкову повномасштабна війна. сто п'ятдесят тисяч харків'ян залишилися без даху над головою, п'ять тисяч житлових будинків понівечені, п'ятсот багатоповерхівок доведеться демонтувати і будувати наново. Соціальна і критичні інфраструктури теж зазнали колосальної руйнації.
Хочу сказати і подякувати е, уряду Німеччини, хочу подякувати е, своїм колегам з Німеччини, які, е, народу Німеччини, які оказували і оказують дуже таку потужну підтримку е, у нашій боротьбі за демократичні цінності. У мене дуже дружні стосунки з моїм колегою, мером Нюрнберга, і дуже багато вони роблять для того, щоб допомагати місту. Це перш за все транспорт, який вони нам дають безкоштовно, сорок автобусів. Дуже багато було надано гуманітарної допомоги. Зараз ми домовилися, вони взяли і будуть відбудовувати дві школи. Я дуже вдячний.
Та все ж ключовою темою зустрічі стала військова ситуація. Гості кажуть, вони тут, аби зібрати всю первинну інформацію, а вже згодом донести міжнародній спільноті про актуальні потреби, від яких залежить питання перемоги України над російським окупантом.
We, of course, acknowledge and appreciate the support German cities, the German government, German private foundations, also organizations like ours, provided to Ukraine, but we still think it's too little and too late, especially military.
А вже ж ми визнаємо ту допомогу, яку роблять наші і уряд, і організації, і міста, усілякі організації, наприклад, як наша та інші, які надають її Харкову та Україні. Але ми все ж вважаємо, що це все ще занадто мало і вже запізно трошки. Я маю на увазі про військову підтримку. Вона завжди йде дуже повільно, дуже багато часу витрачається на прийняття рішення.
Я маю на увазі про військову.
І стосовно нашого уряду, що має щодо України таку позицію, що Україна повинна виграти, повинна перемогти у цій війні.
It always comes later than needed. It takes too long to make a decision, and still our government is hesitant.
А ми намагаємось донести, що це не тільки ваша війна, але це і наша війна, тому що ви зараз б'єтеся не тільки за Україну, а й за всю Європу та за всі європейські та демократичні цінності.
Uh, how far to support Ukraine, especially concerning the endgame of the war.
Перемога – ось що зараз найбільше потрібне Україні. Та для цього необхідна стабільна і беззупинна військова підтримка, наголосив міський голова гостям. А щоб захистити місто та його жителів, акцентує увагу дипломатів Ігор Терехов, Харкову потрібна сучасна протиповітряна оборона. Все почуте та побачене представники організації «Центр ліберальної сучасності» пообіцяли донести і пролобіювати на всіх рівнях, де це можливо. Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харків новини.
Ось це один із п'яти центральних теплових пунктів на Салтівці, у яких у дві тисячі двадцять третьому році проведена масштабна реконструкція. Старе зношене обладнання замінено новим, більш енергоефективним. Цей пункт живить двадцять сім будинків в районі, а також об'єкти інфраструктури – школу, дитячі садочки. На сьогоднішній день тут же повністю виконані роботи з монтажу тепломеханічного обладнання, встановлені нові насоси, теплообмінники, замінені трубопроводи, розповідає начальник Салтівської філії Харківських тепломереж. Пункт наразі працює в штатному режимі.
Ми подаємо гарячу воду, готові подавати центральне опалення вже. Осталось, залишилось виконати роботи по ізоляції трубопроводів і автоматизації. Ця модернізація дає нам можливість работати, працювати в автоматичному режимі. Тобі ж ця Ц Т П не буде потребувати оперативного персоналу для регулювання подачі гарячої води, для регулювання подачі центрального опалення. Це все буде робитись в автоматичному режимі. Плюс ця Ц Т П буде підключення до системи СКАДА. Ми в онлайн режимі на, на наших центральних диспетчерських пунктах будемо бачити, в якому форматі вона працює, і зможемо регулювати її. І якщо ми з вами кажемо про насосні агрегати, це більш продуктивні насоси з меншим споживанням електроенергії. Це гроші, це економія підприємства.
Також теплопункти мають генератори, які живитимуть обладнання в екстрених ситуаціях, таких, наприклад, як блекаути. А ось це ще один модернізований центральний тепловий пункт на Салтівці. Живить він тридцять три житлових будинки, дві школи і дитячий садочок. Начальник філії говорить, що з урахуванням викликів минулої зими тепловики ретельно готують обладнання до нового опалювального сезону.
Да, ми готові до наступної зими, ці нюанси враховуються. Особливість цього теплового пункту, він, согласно пізометричних відміток, знаходиться нижче, ніж інші. І часто підтаплюється талими водами при якихось дефектах на теплових мережах. Тому ми прийняли Рішення підняти обладнання з підвального приміщення на другий поверх, що дасть нам можливість більш якісно і довго експлуатувати це обладнання, якісно і цілодобово подавати послугу з гарячого водопостачання та центрального опалення.
На всіх п'яти реконструйованих теплових пунктах остаточні роботи планують завершити до початку опалювального сезону. Наразі ж всі вони працюють на подачу гарячої води. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Стас Гришко, Харків новини.
Німецькі автобуси, що прибули до Харкова від міста побратима Нюрнберг в якості гуманітарної допомоги для посилення пасажирських перевезень, вже курсують містом. Частина машин працює на двісті четвертому автобусному маршруті. Він з'єднує станцію метро «Індустріальна» з мікрорайоном Північна Салтівка. Протяжність його вісімнадцять кілометрів, це тридцять зупинок. Автобус, на якому працює Сергій Філімоненко, водій до Харкова з Німеччини доправив самостійно. Тим самим, каже, зміг провести своєрідний тест машині. Резюмує, працює як годинник.
В эту партию вошло девять автобусов, там три гармошки и шесть двухосных автобусов. Вот этот автобус лично я и гнал его. Перегонял, вернее. Вот. И он мне так получилось, что теперь я на нем работаю. Сейчас они уже все в работе, автобусы. Значит, распределили по маршрутам. Ну, усилили двести четвёртый маршрут именно, потому что сильно он загруженный. Я думаю, в дальнейшем еще сильнее усили, усилят его. Как бы руководство над этим работает.
Коли робочі, робочі їдуть з роботи або на роботу, то навіть такі великі автобуси заповнені вщент. Особливо це відрізок від е, України до метро Масельського. Ну, в общем, отак.
Ну, это в час пик.
В час пік, так, в час пік. А так, ну, ви ж бачили, да, з комфортом всі їдуть.
Очень часто ездит, без проблем, людей не, не скапливается, не успевает.
У нас хорошо, она подъезжает сюда и к дому мы скуповываемся. Мы пенсионеры, инвалиды, нам как раз хорошо, очень удобно. Только если бы еще маршрутчики ближе к бордюру подъезжали. Вот это единственное. Что потому что с больными ногами пока залезешь в автобус, это вообще. А так очень спасибо, что бесплатно, что очень удобный маршрут.
Мы это еще ложка. А так мы всем довольны, всем все хорошо пока.
Вот. Только единственное, что хотим, чтобы скорее война закончилась. Все это хотят, все это желают. Все, а так все хорошо. Так что мы довольны всем. Мы хоть и по-русски говорим, но мы Украину любим. Мы родились тут и очень любим Украину.
Тільки добрі слова, тому що він е, дуже гарно е, затри- дотримується цього графіку. Дуже задоволений. А ще б на горизонт пустили, оце було найкраще, тому що сорок шостого маршруту тролейбуса не хватає нам. Тому тільки добрі слова на маршрут двісті чотири. Дякуємо водіям і дуже привикли, звикли до цього. Ну нічого. Як буде потрібно, будемо платити, що робити. Такий час.
Мощный. Ну, забираем. Если э, в часы пик бывает, э, мы вот считали там где-то до ста человек, э, да, когда вообще двери еле закрываются. Все равно людей очень много. Люди добавляются, как бы и э, работы появляются. И вот час пик, конечно, это очень сложно. В час пик интервал семь минут. Ну, в обед немножко больше, там десять-двенадцать минут.
Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харків новини.
Це центральний тепловий пункт на Салтівці, якому вже проведена модернізація. Наразі ж працівники комунального підприємства «Харківводоканал» виконують роботи на зовнішньому трубопроводі. двадцять п'ять метрів старих зношених металевих труб замінюють на нові сучасні. Ремонт проводиться в рамках підготовки до осінньо-зимового періоду. Нові пластикові труби діаметром сто шістдесят міліметрів, які тут встановлюють, забезпечать безперебійне водопостачання теплового пункту. І як результат, пояснює спеціаліст підприємства, це сприятиме отриманню мешканцями Харкова якісної послуги теплозабезпечення. Наразі тут стали до етапу земляних робіт.
Перший етап роботи у нас е, заключається в тому, що ми е, определяємо підземні комунікації. Для цього визиваємо представників підземних служб, уточнюємо все, щоб їх не пошкодити. Потім виконуються земельні роботи, які сприяють тому, щоб ми могли Відкрити трубопровід, після чого буде виконаний демонтаж і безпосередньо змонтована нова труба і підключена до системи.
Таких об'єктів, пов'язаних з заміною технічно зношених водоводів теплових розподільчих пунктів, ремонти яких були заплановані на дві тисячі двадцять третій рік, по місту дев'ятнадцять, каже Микола Завада.
На даний момент виконані роботи вже в п'яти, по п'яти об'єктах. П'ять об'єктів зараз знаходяться в роботі, один із них ми на ньому присутні.
Перекладка труб цього теплового пункту, що на проспекті Тракторобудівників, комунальники планують завершити протягом тижня, зазначають на підприємстві. Кажуть, матеріали заготовлені, усе укомплектовано, тож роботи тривають.
Крім того, можна сказати, що на даний момент роботи по підготовці господарства до зимового періоду виконані на суму сто шість і сім десятих мільйона за, за рахунок коштів підприємства. При планових показниках сто вісім мільйонів. Тобто роботи йдуть інтенсивно і основні задачі виконуються. По мережах, якщо брати, то ми виконали на сьогодні, план вже виконали десять кілометрів, які планували, тобто виконано десять і сім. Ми так між собою е, рішили, що це песимістичний план і для себе оптимістичний – це дванадцять кілометрів. І ми будемо цього досягати, я думаю. Ну, такі, такі наші задачі на сьогодні.
Яна Біляєва, Ігор Луханін, Станіслав Гришко, Андрій Паколов, Харків новини. Військкомати, тепер вони центри комплектування, отримають доступ до всіх електронних реєстрів, тобто вони автоматично заходитимуть до бази. Це дасть змогу обмінюватися інформацією з Міністерствами юстиції, внутрішніх та закордонних справ, Центральною виборчою комісією, Державною прикордонною службою, пояснив міністр оборони України Олексій Резніков.
Десь до середини осені ми оцінюємо, що вийдемо на більш серйозну цифровізацію центрів комплектації колишніх військкоматів. Сьогодні ми на стадії підписання спільних наказів з іншими відомствами про взаємний обмін інформацією.
Міністр уточнив, усі реєстри, які є, автоматично заходитимуть до бази. Тож у кожного громадянина буде менше приводів ходити коридорами, а винятки будуть лише для тих випадків, коли буде необхідна їхня особиста присутність. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харків новини.
Цього року до школи в Україні піде багато дітей, які повернулися додому після вимушеного життя за кордоном. В умовах воєнного стану особливо важливо забезпечити права учнів на продовження здобуття освіти, зокрема перевести їх на наступний рік навчання, видати свідоцтва досягнень або табелі навчальних досягнень та документи про здобуття освіти, кажуть у Міністерстві освіти і науки України. Тож, як зарахувати дітей до українських шкіл після вимушеного виїзду за кордон?
Зарахування дітей, які вимушено опинилися за межами України внаслідок повномасштабного вторгнення Російської Федерації до закладу освіти, здійснюється на підставі заяви, поданої особисто електронною поштою або будь-яким іншим зручним для заявника способом, одного з їхніх батьків чи інших законних представників.
Щоб визначити клас, до якого має бути зарахована дитина, Міністерство освіти рекомендує зарахувати результати попереднього навчання на підставі інформаційної довідки, яка підтверджує навчання в країні перебування. В якому ж випадку доведеться скласти невеличкий іспит? Якщо діти під час життя за кордоном не вивчали предмети, передбачені українськими освітніми програмами, або в них немає інформаційної довідки про навчання, пояснюють у Міністерстві освіти. Таким учням надається можливість пройти річне оцінювання до початку навчального року.
Річне оцінювання може здійснюватись із використанням технологій дистанційного навчання та засобів зв'язку з дотриманням принципів академічної доброчесності. В окремих випадках можливе проведення річного оцінювання протягом навчального року.
Не потребують тестування ті учні, які навчались у закордонних закладах, в яких впроваджувались українські освітні програми. Вони зараховуються до школи та автоматично переводяться у наступний клас. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харків новини.